Всім привіт, з вами Артемко. Сьогодні я так і дочекався. Е, Сьогодні перше червня, е, і мені, е, ну, я заказав Хантер, як я і хотів. Я завжди заказую вам, ну, типу, на огляд е, Макдональдс, K F C чи щось таке. Е, Недавно я зняв огляд з Глечика, е, і я там сказав, що е, я е, дуже хотів е, Хантера купити, але б- він був зачинений. Е, Але зараз я прийшов, сьогодні перше червня, дата їхнього відкри... відкриття, так скажемо, ну, не відкриття, ну, коротше, ви поняли. Е, Сьогодні вони відкрились, але відкрились ще давно. Тобто працюють давно, а сьогодні вони відкрились, від відпочинку, так скажемо, відійшли. Е, І я за- заказав е, чізбургер, велику картошку, картоплю фрі, е, фанту і два соуси. Сирний та кисло-солодкий. Е, Ці м, соуса я заказав е, в Хантері, це я заказав в Хантері, це я заказав в Хантері. Е, Це все, цей весь заказ мені обійшовся в. Так, давайте считати. Е, Це дві, зараз хвилинку. Е, Це буде е, двісті дев'яносто дві гривні. Це все коштувало мені. Е, Напій нуль п'ять фанта нова, е, кисло-солодкий соус, сирний соус і тут чізбургер та е, е, також чізбургер е, з картоплею е, і два соуса. Це все коштувало двісті дев'яносто дві гривні. Е, Ну, по-перше, давайте розпакуємо чізбургер та е, картоплю фрі велику. Тут такі вони на скобочках. Ого. Пахне на к- кілометр. Ого. Ого. Го. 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 Ого. Така картопля фрі. А чому вона- вона така не така, як у Макдональдс? Крупно нарезана та смачна. І чизбургер запакований по-крутому. Ну і сирний та кисло-солодкий соус. Я замітив, що в Глечику і в е, Хантері одинакові соуса, вони АТБшні. Вони скупляються в АТБ. Це АТБшні соуса. Все, соуса відкриті, і беру картоплю фрі. Ну, та макаю в кисло-солодкий соус.
М, А ось кисло-солодкий соус мені дуже подобається. Ну, як і завжди, я вже описував його в е, прошлому відео. Самий обичний вісім з десяти. Та сирний. Сирного як більше, і він якийсь світліє. Ну, давайте попробуємо. Ммм. Бляха-муха, як це вкусно. Смачно. Пробачте. І давайте смішаємо, як це я завжди роблю. Мішаємо кисло-солодкий та сирний соус і пробуємо. М, Це дуже смачно. Ось це прям дуже смачно. Ну і просто картофелька. Е, Не на, я можу одне сказати, що не на дешевому якомусь маслі. Е, І вона, ну, по, ну, по правді смачна. Ну і давайте чізбургер розпакуємо, подивимося. Ого, я вже бачу, він якийсь <laughs> смачно виглядить. Давайте я даже вытащу немножко. Ось такий чизбургер. Тут котлетка, ого. Котлетка, е, огурчики, сирок. Сирок ще один і м, смачно виглядить. Ну і давайте я один кусик зроблю. Подивимось, що він з себе представляє. М. У мене цей бургер. Зараз витрусь. У мене цей бургер викликає. Зараз пережую. А у мене цей бургер викликає спогади з Макдональдсу, як я йшов в Макдональдс е, і покупав якийсь собі, не пам'ятаю, який бургер, і їв його. Це дуже-дуже смачно. Ставлю лайк, це десять з десяти. Е, Ну і давайте фанту. Ну, фанту, мені кажется, всі пробували. Ну, це нова якась фанта. В моєму місті вона появилась, може, неделю, може, дві назад. Пробую. М. Хімозна, дуже хімозна, <laughs> прям дуже хімозна. Зеро. Е, І, ну, понятно, що не зеро, але зеро. Е, Мандарин з мандарином. Дуже смачна, ставлю лайк. Е, дев'ять з десяти. Е, За це все я ставлю е, по ну, смаку десять з десяти, е, але, але дуже М, Дуже все дороге. От прям реально дуже дороге. Я думав в бюджет двісті п'ятдесят гривень влізти, але ні. Влізся в двісті дев'яносто дві гривні. М, Я буду далі їсти, а вам всім я говорю до побачення. М, Гарного вам дня та з початком літа. Всім bye-bye!